Дорогі браті і сестри, дорогі гості, у нас зараз буде молитва. Молитва за Україну, за українців, за військових. Тому давайте станемо на ноги, давайте об'єднаємо наші серця в цьому єдиному такому проханні до нашого Бога. І я буду просити кожного, хто вміє, хто не вміє молитися, давайте це буде нашим таким, ну, як кажуть, Бог в серці, да? Ну, от голос серця, отакого в тиші свого розуму. Давайте ми звернемося до Бога. Може, хтось ніколи не молився. Давайте це буде ваша перша молитва, така осознана, до того, хто може вирішити ці всі питання. Ми розуміємо, що Бог допускає цю війну. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, але у нас є єдине бажання скоріше. Тому будемо молитися. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа звертаємося до Тебе. Ти наш Батько, Ти наш Спаситель, Ти наш Творець. Ти не хочеш смерті грішника, Ти хочеш, щоб всі прийшли до пізнання істини, Господи. І тому перше, що ми робимо, ми просимо Тебе прощення за свої гріхи. Прости нас, Господи. Прости тайні, явні, слова, діла, думки. Прости нас, Господи. Ми хочемо, щоб наші молитви були почуті Тобою, прийняті Тобою, Господи, щоб була відповідь і скоріше була та відповідь, Господи, бо Україна стікає кров'ю, і ми йдемо до Тебе, як до того, хто може зупинити цю війну, Господь. І ми просимо Тебе, прости нас, прости весь народ України, Господи. Ми всі грішимо багато перед Тобою, прости нас, Господь. І помилуй нас, Батько, помилуй в цій війні, в цій смерті, в цих убивствах, Господь, помилуй нас, щоб це все закінчилось, щоб росіяни покаялись, ушли в свою землю, щоб у них не було цієї жажди крові, цієї ненависті до України, бажання створити тут геноцид, поубивати людей, які з ними не згодні. Господи, розруш їхні наміри, розруш їхні плани і дай милість і спасіння Твоє нашій землі. Молим Тебе за тих, хто там на нулі зберігає нас від цієї загибелі, від цих росіян, Господь, за наших військових, за кого ми знаємо, не знаємо, Господи, хто там мерзне зараз, хто поранений зараз, Боже, благослови їх, збережи, і щоб вони скоріше повернулись в свої домівки. Батько, ми просимо Тебе за всіх цих військових, дай їм якусь мудрість, якось так, щоб не гинули люди, щоб не посилати цих людей на вірну смерть, Господь, дай їм мудрість, щоб не було там той армії корупції, щоб не було продажності, щоб не було воровства, брехні якоїсь, Господи, збережи цю армію, Господи, і це ми просимо на всіх рівнях влади, щоб не було ні корупції, ні брехні, ні воровства, ні всякого нічого такого гріховного, безумного.
Зціли Україну, зціли українців від гріха, Господь. Помилуй, благослови Березовських, особливо, кого ми знаємо, кого не знаємо, там чоловіків, там на фронті, збережи їх, благослови їх, щоб вони знали, що за них моляться, щоб вони розуміли, що у них є надія, що у них є спасіння, що у них є захист. Господь, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх лікарів, які лікують поранених. Господь, благослови їх, дай їм терпіння, дай їм мудрості, щоб не тільки за гроші, не тільки за збагачення якесь думати, щоб за зцілення людей, за допомогу. Господи, за всіх волонтерів, за капеланів просимо Тебе, благослови їх. Благослови, дай натхнення, дай терпіння, дай мудрості. Боже, ми просимо Тебе за тих, хто попали в полон, за тих, хто пропали безвісті, Господь, щоб був якась інформація прийшла до родичів, щоб, Господи, ці люди, які в полоні знаходяться, вони над ними не знущалися, щоб вони скоріше повернулися додому. Благаємо це Тебе, Отець, Господь, Ти добрий батько, ми віримо і знаємо це. Боже, ми просимо Тебе за всіх, хто допомагають Україні, благослови їх, Господи, бо завдяки їм ми ще тут, ми ще живі, нам не треба нікуди тікати. У нас, Господи, є світло, є вода, Господь. Просимо Тебе і за всю енергетику нашої країни, щоб вона витримала цю зиму, Боже. І просимо Тебе, Господь, дай нам теплу зиму в ім'я Ісуса, щоб люди не замерзли і щоб могли ми пережити цей холод, Господь. Помилуй нас, благослови нас. Ми просимо Тебе за всіх українців, бо багато нужденних, багато переселених, багато втратили роботу, багато здоров'я не мають. Господь, помилуй нас, помилуй Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми щиро дякуємо Тобі за те, що ми можемо тут знаходитися в теплі, у нас є що поїсти. Господь, ми славимо, дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо чути Твоє Слово, що ми маємо ту вічну країну, куди спасені душі переходять. Ми дякуємо Тобі, Христос, за це, Боже, не тільки за це земне життя, Господи, не тільки за це тілесний, цей будиночок, який скоро розрушиться, а ми радіємо тому, що ми маємо на небесах дом, той, що не руками створений, а Тобою створений, той, що цю домівку вічну, Господи, і ми славимо Тебе, що Ти нас забереш, і там не буде ні сліз, ні болі, ні війни, ні хвороб ніяких. Ми дякуємо Тобі за те прекрасне майбутнє. А поки ми в тілі, ми переживаємо за Україну. Почуй нас, Господь, і прийми за все подяку і славу. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.